Чи замислювалися ви колись, як слова, сказані з любов'ю, можуть насправді ранити? Іноді навіть глибше, ніж ми думаємо. От сьогодні ми й дослідимо, як на перший погляд невинні батьківські фрази стають такою собі непомітною травмою, яка потім роками формує наше доросле життя і створює комплекси, з якими доводиться боротися. Ну от, наприклад, чому успішний менеджер відчуває справжній панічний страх перед презентацією? Або чому хтось готовий на все, аби тільки уникнути конфлікту, навіть коли правда, очевидно, на його боці? Ці страхи, які здаються абсолютно ірраціональними, насправді мають дуже глибоке коріння. І корінь цих проблем часто ховається не у якихось великих трагедіях, а в простих буденних словах, які ми чули щодня. І знаєте, що найпарадоксальніше? Ці слова були сказані люблячими батьками, які щиро бажали нам тільки добра. Гаразд, щоб зрозуміти, як так виходить, що слова стають ранами, нам потрібно зазирнути у світ дитини, бо її психіка – це не просто зменшена копія дорослої. Ні, це абсолютно інша операційна система. І тут є три ключові моменти. По-перше, у дитини немає фільтрів. Кожне слово сприймається буквально як незаперечний факт. По-друге, дитина запрограмована на адаптацію, а слова батьків для неї – це головна інструкція для виживання в цьому величезному світі. І по-третє, є накопичувальний ефект. Одна фраза може бути й непомітною, але коли її повторюють сотні разів, вона стає частиною особистості. Є таке влучне порівняння – це як крихта скла в кремовому торті. Її не видно, але вона травмує. Одна така фраза не завдасть великої шкоди, але коли її повторюють роками, вона накопичується і створює такий собі міцний фундамент для майбутніх проблем.
Ну що ж, а тепер давайте зазирнемо в так званий словник цих невинних фраз. Розберемо, які ж послання ховаються за добрими намірами батьків і як їх насправді зчитує дитина.
Ось уявіть, батьки хочуть мотивувати і кажуть: «Подивися, як добре читає той хлопчик». Але дитина що чує? «Ти гірший, ти недостатньо хороший». Або вони прагнуть спокою, говорячи: «Тихіше, не ганьби мене». А дитина робить для себе висновок – проявляти себе – це небезпечно. І от вам, будь ласка, фундамент для майбутнього страху публічних виступів. Або візьмемо нібито жартівливе «Хто тебе таку заміж візьме?» Дитина чує зовсім не жарт, а послання «Ти не гідна любові такою, яка ти є». Чи фраза «Не сперечайся зі старшими». Вона вчить, що твоя думка нічого не варта. І це, до речі, прямий шлях до невміння відстоювати особисті кордони в дорослому житті.
І от коли ці послання повторюються роками, вони складаються в цілісні життєві сценарії. Це, знаєте, ніби програмний код, написаний без нашої участі, який потім керує нашими вчинками.
Так і з'являється, наприклад, рятівник, який вірить, що любов треба заслужити, постійно вирішуючи чужі проблеми. Або безпорадна людина, яка глибоко переконана у власній некомпетентності. Чи невидимка, який засвоїв, що найкращий спосіб отримати любов – це просто не створювати нікому жодних незручностей.
Гаразд, але, можливо, хтось зараз думає, ну, це все звучить цікаво, але чи не просто це якась психологічна теорія? Чи є реальні тверді докази цього впливу? Давайте подивимось на цифри.
От, наприклад, дослідження університету Міннесоти показує, що діти тривожних батьків утричі, вдумайтеся, утричі частіше страждають від тривожних розладів. Вони буквально вбирають батьківську тривогу як губка.
А ось це число, просто вдумайтеся, дані Американської психологічної асоціації свідчать, що сімдесят вісім відсотків дорослих, які проходять терапію, вважають джерелом свого невпинного внутрішнього критика саме батьківські фрази. сімдесят вісім відсотків.
І ще одне канадське дослідження. Воно виявило, що діти, яких часто порівнювали з іншими, на п'ятдесят шість відсотків частіше страждають від прокрастинації у дорослому віці. А чому? Бо вони настільки бояться не виправдати очікувань, що їм легше взагалі нічого не починати.
Але, мабуть, найцікавіше відкриття зробив мета-аналіз дві тисячі двадцять другого року. Виявляється, найбільшої шкоди завдає не сама критика, а її непередбачуваність. Це коли дитину сьогодні хвалять за щось, а завтра за те саме сварять. Її психіка просто не може виробити стійкість. І так людина стає залежною від зовнішньої оцінки на все життя.
І от коли ми бачимо, наскільки глибоко ці всі патерни вкорінені, виникає абсолютно логічне запитання. Невже це вирок? Чи можливо якось переписати цей сценарій?
На щастя, відповідь так. Але це не відбувається миттєво. Бо комплекс – це не просто якась думка, це глибоко вкорінена звичка мозку, така собі нейронна петля, яка проявляється навіть на рівні тіла. І ось тут на допомогу приходить наука. Є таке дивовижне поняття – нейропластичність. Це здатність нашого мозку створювати нові нейронні зв'язки і, по суті, переписувати старі програми, і це можливо в будь-якому віці. Так, це вимагає зусиль, але це абсолютно реально. Кажуть, що найпотужніший інструмент для зцілення – це дати собі те, чого, можливо, не отримали в дитинстві. Це означає свідомо стати для себе тим турботливим дорослим, якого часом не вистачало, і замінити нарешті внутрішнього критика на голос підтримки.
А що це означає на практиці? Це означає свідомо ловити себе на старих, руйнівних думках і замінювати їх на нові. Наприклад, замість «я маю бути зручним, щоб мене любили», сказати собі «я гідний любові таким, який я є». Або замість «я маю бути найкращим», моя цінність не вимірюється досягненнями.
А для тих, хто сьогодні сам є батьками, відкривається абсолютно унікальна можливість розірвати це коло. Подарувати своїй дитині найцінніший дар, який тільки можна уявити – безумовне прийняття. Сказати їй «я люблю тебе просто за те, що ти є». Так, сценарії, закладені в дитинстві, мають величезну владу, але вони не вирок. У кожної дорослої людини є вибір – продовжувати жити за старими, чужими правилами або ж почати свідомо створювати власні. Тож питання в тому, за яким сценарієм кожен обирає жити саме сьогодні.